Одразу 10 талановитих дітей з Чернігова отримали визнання на конкурсі «Нові імена України», що проводить Фонд культури України. Цьогоріч в ньому взяли участь представники з 20 областей. Переможців зустрічали з квітами їх викладачі та працівники культури міста.
Каждый вот вложил свою лепту в этих юных дарованиях. И хочу сказать, что действительно мастерство, оно безгранично. Это дети, это наше будущее.
Чернігівщина завоювала найбільшу кількість нагород. П'ять учасників стали лауреатами і стільки ж дипломантами. Наймолодшому переможцю 12 років, найстаршій – всього 18. Але це не завадило їм отримати перемогу. Конкурс проводився в двох номінаціях – образотворчому мистецтві та музиці.
По комп'ютерній графіці я малювала пейзаж зими та дівчину-веснянку, а по живопису копію роботи Тараса Шевченка «Катерина». Я впевнила, що я змогла пройти всі відбори всеукраїнського конкурсу та впевнила, що мої роботи не найгірші з усіх.
Стала дипломантом в этом конкурсе. Это дало мне уверенность, что я могу еще больше и что надо стремиться к своим целям. Не обязательно, что ты будешь уверен, что ты выиграешь, но просто пой для себя. Это и все получится.
Нагадаємо, це щорічний конкурс, він проводиться з 1991 року на підтримку талановитих дітей в галузі мистецтва. Переможці отримують гарний шанс для подальшого росту та визнання.